І, по суті, ми зараз хочемо зробити так, щоб подарувати діткам радість на ті свята, які нас чекають уже незабаром. Це є Новий рік, це є Різдво, це є Святого Миколая. І, по суті, тут є декілька свят, і ми вирішили просто-напросто не шукати якесь одне свято, а спробувати зробити, будь ласка, Марина Модіна, гурт СМС. Тут Марина, пожалуйста. Ми вже Марину представили, але вона якраз до нас щойно приєдналася. Отже, що ми хочемо зробити? В рамках акції «Подаруй радість дітям» з грудня по січень 2012 року більше 20 тисяч дітей-сиріт з інтернатів, дитячих будинків, а також дітей із соціально вразливих категорій, неповних родин та інше, зі всіх областей України отримують новорічні різдвяні подарунки та стануть учасниками свят. Для цього понад 10 тисяч волонтерів із більше ніж 30 партнерських громадських дитячих і молодіжних організацій по всій Україні проводитимуть збір подарунків і готуватимуть новорічні святкові вистави, метою яких є подарувати цим дітям справжню радість і допомогти зробити їм крок до щастя.
Доброго дня, вітаю всіх присутніх на нашій прес-конференції. І ми можемо сказати, що допомагати дітям – це філософія нашої організації. Ми це робимо з 96-го року. І завжди ті акції, які ми проводимо для того, щоб зробити дійсно дітей щасливими, а одна з програм нашого фонду називається «Щасливе дитинство, щасливе майбутнє», якраз дуже співпадає з тим, що ми плануємо зробити в ці чудові, яскраві новорічні свята.
Доброго дня всім, я вас вітаю, щиро вітаю, адже сьогодні ми з вами маємо таку дуже почесну і дуже важливу місію. Ми з вами сьогодні будемо виступати такими маленькими і великими помічниками Діда Мороза, Святого Миколая, Різдвяних свят загалом, тому що сьогоднішній старт Всеукраїнської соціальної акції дає нам можливість протягнути руку, зробити перший крок до тих діток, які, на жаль, не можуть повноцінно відчути новорічного настрою. Я багато, мабуть, говорити не буду, адже саме в цій акції ми всі дорослі, які тут сьогодні зібралися, виступаємо виключно, мабуть, як ресурс, так, як технічні помічники тих молодих людей і тих дітей, які і виявили ініціативу і вирішили провести цю соціальну акцію.
Доброго дня. Ну, наша акція має дві мети. Перша – це подарувати усім дітям свято, а друга – це розповісти усім людям, що кожен з нас може бути благодійником, не дивлячись на наші кошти та не дивлячись на наш вік. Ми будемо проводити нашу акцію для усіх дітей, але подарунки будуть отримувати ті діти, яких батьки не мають коштів їх придбати. Наша акція буде проходити в Києві та в Київській області. Починається вона, проходитиме вона на новорічні та різдвяні свята. Ну, перше наше свято буде 16 грудня.
Ми будемо проводити інтерактивні ігрові програми, в яких діти зможуть проявити свою творчість.
Ну, вы знаете, я хочу начать с того, что, в принципе, во всем мире, как в Европе, так и в Америке, считается, что деньги нужно вкладывать в будущее, не в прошлое, а в будущее. Так вот, дети это, ну, говоря там, математическим или там, техническим языком, да, это то, во что нужно вкладывать деньги, чтобы в дальнейшем получить хорошее будущее, хорошую прибыль, да. Вот, и это я так, ну, грубо говоря. А вообще-то, конечно же, дети в таком возрасте, вот в юном, да, они еще сами не знают, чего хотят. И вот нужно создать им такие условия, благодаря которым они бы могли развиваться и развивать свои таланты. Кто-то хочет заниматься спортом, кто-то музыкой, кто-то выпиливать, выжигать, все равно что. Государство должно предоставить им возможность.
Що в нашому теперішньому непростому світі ми намагаємося навчити наших дітей бути успішними, вміти заробляти гроші, вміти домагатися свого, і дуже часто забуваємо про те, що треба навчити їх бути щасливими. Тому що це найважливіше в житті. Заради чого все інше, якщо людина нещаслива. І один із таких найпряміших і найпростіших шляхів до щастя – це коли ти можеш поділитися з кимось своєю радістю, своїм гарним настроєм, своїми якимись позитивними емоціями, тому що це одразу повертається назустріч тобі. І от саме ця акція, де діти будуть робити для інших дітей подарунки і самі будуть від цього отримувати дуже позитивні емоції, це, мені здається, якраз тут дуже важлива навичка, такий тренінг, практичний тренінг, як бути щасливим.
Добрый день всем. Вот как раз недавно задумалась о вопросе, а как же воспитывать детей, как же сделать их счастливыми. Вот, и мне кажется, что детей воспитывает социум, то есть это мы воспитываем, дети наши зеркала. Соответственно, мы должны быть примером им, вот, и надо научить их быть счастливыми. Надо показать на своем примере, что такое делать добро и что такое сострадать. Ну, собственно говоря, это все. <laughs> Поэтому действительно это шикарная акция. Хотелось бы, конечно, чтобы это не было разовое какое-то мероприятие, то есть подарили подарки и все, а чтобы действительно как-то, вот, может быть, в каждом ребенке раскрыть какой-то творческий потенциал или еще что-то, потому что надо как-то заполнить еще душевную пустоту.